Всім привіт, друзі! Я знову рада вас вітати на своєму каналі і, як я й обіцяла, через пару днів випускаю відео-відповідь на всі ваші питання, які ви задавали, найцікавіше з них особливо розкажу, розпишу все і, звісно ж, свою історію. Тому підписуйтесь на мене і буду дуже вдячна за зворотні відгуки і ваші коментарі. Тож починаємо! І почати я б хотіла зі своєї історії, саме той, хто мене не бачив раніше, я хотіла би з самого початку все розповісти, як воно було і що саме трапилося зі мною. У Німеччину я прибула на третій день після повномасштабного вторгнення, а саме у місто Вільгельмсхафен, це земля Нідерзаксен біля Північного моря. Прожила я тут два з половиною роки по параграфу двадцять чотири. В нас тут були знайомі, саме тому ми направлялися саме сюди. Межує це місто з Голландією, десь на машині півтори-дві годинки максимум до Голландії, до якогось міста. Ось, і саме тому тут містечко, в принципі, невеличке, затишне, але дуже холодне. Погода тут негарна, дуже часто дожді, дуже сильні вітри, сонечко край рідко виходить. Тому жити, в принципі, людині, яка звикла до тепла, тут трішечки важкувато. Я закінчила курси бе один в Німеччині, закінчила інтеграційні курси, маю два дипломи. Через два з половиною роки я відреєструвалася від тимчасового захисту в Німеччині і переїхала жити до Польщі. Тож наразі в мене жодного захисту немає, як багато людей там мені писало. Захисту я маю, не маю німецького, маю тільки польський песель У К Р наразі. Так, в мене дійсно були думки повернутися до Німеччини, так як тут залишилися мої батьки і, в принципі, в Польщі зараз не дуже безпечно. Наразі там не дуже гарні антиукраїнські якісь настрої. Хоча загалом мені там було і непогано. Мені Польща дуже нагадувала мою рідну Україну, саме тому мені там було більш-менш затишно. Але спробувавши через деякий час повернутися до Німеччини, я стикнулася з повною зміною законів. Тобто, коли я реєструвалася дві тисячі двадцять другого року сама на момент повномасштабного вторгнення, зовсім були інші якісь ліміти, тобто в Джоб-центр ми чекали черги всього два тижні, в міграційні нас зареєстрували одразу, і якихось таких великих застоїв, як зараз, не було. І почну вже відповідати на головні питання. Це перше і найголовніше питання, чи можна зараз реєструватися в Німеччині після е, тимчасового захисту в будь-якій іншій країні Європи. Ні, друзі, на жаль, не можна. Офіційна правка була тринадцятого серпня. З тринадцятого серпня міграційні служби по всій Німеччині перестали видавати дозволи по параграфу двадцять чотири для українців, які приїхали з інших європейських країн. І, на жаль, навіть після того, як людина виїхала на певний час в Україну, прожила там і хоче зараз повернутися до Німеччини, наразі Це, на це діє повна заборона. Таке мені сказали прямо в міграційній службі. Але чому саме по мені зробили виняток? Саме тому, що я прожила тут два з половиною роки, саме у цьому місці. І, в принципі, у людей, які прожили в певному місці багато років, отримали курси, являються людьми середнього віку, тобто не пенсійного, ті, які ще корисні можуть бути для Німеччини, це потенційні платники податків, в яких є діти, а діти – це майбутнє для Німеччини, бо в Німеччині дуже старіюче населення, молоді мало, молодь не хоче навчатися. Тому вони по кожній людині приймають, в принципі, рішення індивідуально. І на рахунок мене рятувало те, що я тут вже прожила, те, що в мене тут батьки, тому що це може бути ще одна причина, якщо є родичі першої ланки, тобто діти до вісімнадцяти років, і батьки, ну батьки не вважаються після вісімнадцяти років, але в принципі німецька сторона може зважити на це. І усюди, друзі, працює людський фактор. Ну, тобто хтось може і згодитись, а хтось не згодитися. На жаль, тому, в принципі, базове правило після інших країн, навіть якщо це було рік-два тому, вони більше не селять. Але якщо ви тут проживали, ви маєте близьких родичів, чи ви знайшли роботу, по вас можуть окремо розглянути питання. Гарантії позитивної відповіді вам ніхто не дасть, але шанс якийсь є. Друге питання було саме по цьому таборі. Цей табір знаходиться у місті Вільгельмсхафен, саме там, де я прожила два з половиною роки. І чому я сказала, що зараз реєстрація відбувається тільки через табір? В принципі, якщо у вас тут є родичі, і якщо вони допоможуть вам знайти житло, чи зможуть прописати в себе, а прописати в себе зможуть тільки ті родичі, які самі винаймають житло, соціальне житло не прописує якихось третіх осіб, то тоді, в принципі, є варіант, що ви можете без табору. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей загалом їдуть без якихось гарантійних родичів, які можуть до себе прописати. Саме тому зараз все це робиться через табір, бо без прописки офіційної вам документи не видадуть. Цей табір, в принципі, це новий, нова будівля відносно, там дійсно не дуже погані кімнати, могли б бути набагато гірше, але так, на жаль, жодної, ну, жодної їжі, жодної допомоги цей табір не надає, тільки койко-місце і все. Тобто вони вам надають адресу, далі ви йдете, реєструєтеся у міграційній службі, а надалі ви маєте самі вже без перекладачів. Раніше були перекладачі, і там в мене, до речі, був коментар, що вони всі працювали на основі волонтера безкоштовно. Не згоджуся, в мене було приватно мої дві знайомі, які працювали тут перекладачами і отримували зарплатню. Тож теж буває якась дезінформація, може хтось дійсно і безкоштовно працював, але вони, в принципі, отримували гроші. І зараз ці волонтери, як ви кажете, вони зараз працюють у міських установах при цьому таборі і допомагають з документами людям, які тут прописані.
На рахунок мови джоб-центрів у нас був німецький бератор, і розмовляв він суто німецькою, але на перших зустрічах домовилися розмовляти англійською, так як ми вільно володіємо саме англійською. До, ну, тоді я ще не знала німецької, і він згодився розмовляти по-англійськи, але одразу сказав: ви маєте вчити німецьку одразу. Ось, і після пару уроків німецької він вже почав нас, можна так сказати, вніштатно практикувати і розмовляв суто німецькою мовою. Наразі мої знайомі мені казали, що зараз вже починають приймати потихеньку на роботу російськомовних бераторів для спрощення спілкування з нашими людьми, але це не усюди, на жаль, і ну, зазвичай потребується або перекладач на зустріч, або через телефон. В джоб-центрі, на жаль, дуже велика черга саме через те, що зараз проходить двоетапна перевірка. Зараз перевіряють всі доходи по українцям, пенсіонерів пенсію, щоб офіційне підтвердження було, скільки грошей саме отримуєте пенсію, щоб вам знизили соціальні виплати саме на цю суму вашої пенсії, чи якісь доходи ще від якогось там, не знаю, бізнесу чи ще чогось. Там все буде індивідуально розраховано і згідно з цим буде прийнято рішення про соціальні виплати. Чи вартує вам взагалі їх виплачувати, чи не вартує, чи яку суму саме. Зараз взагалі точиться дуже багато розмов про Bürgergeld, що їх взагалі будуть знижувати. Нагадаю, зараз це п'ятсот шістдесят євро на одиноку особу, на дитину там десь триста вісімдесят, я точно вже не пам'ятаю. Хотять знизити до рівня чотириста п'ятдесят євро на особу, в принципі, яка дорівнює виплатам по азюль, по біженству. Ну, там дуже багато з, з цього приводу спорів, і Мерц щось постійно висловлюється, і вже навіть смішно щось коментувати, поки наразі рішення офіційне не прийнято, тому люди поки що отримують повну суму Bürgergeld. Про цей табір, скажу, були питання з песиками там не можна. Зараз взагалі по Німеччині, наскільки я читала, тільки один табір приймає з маленькими тваринами, з кішками, тільки, тільки ті, які можуть там більшу частину сидіти у е, таких спеціальних вольєрчиках для тварин, але наче і його е, збираються прикрити. Тому, в принципі, по Німеччині зараз не знайдеш такого табору. Раніше, я пам'ятаю, так дуже багато приймало з тваринками, і взагалі раніше був в'їзд вільний, в нас була собачка, ми в'їжджали з собакою, взагалі ніяких проблем не було, і навіть, ну, вдалося, скажімо так, житло знайти для, ну, з собакою, щоб не було великих проблем. Наразі вже за стільки років дуже сильно правила змінилися, і табори вже, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ніде не приймають з тваринками. На жаль, ну і житло, в принципі, важко з твариною знайти. Багато власників житла не хоче цим займатися, бо дійсно якісь, якась шкода іде. А тут це дуже строго в Німеччині. Стіни, якщо вони білі, вони мають залишитися білими, ніяких ремонтів, ніякого свавілля самого від себе, ну тобто нічого не можна робити. Ще хотіла окремо сказати за дуже великих розумників, які постійно радять По безвізу знайти роботу? По безвізу роботу не знайдеш. Це вам Німеччина, це не так легко тут. Такі дуже, знаєте, міцні, строгі правила, тому, в принципі, або це ви подаєтеся завчасно зі своєї країни, де ви знаходитесь, не, не з самої Німеччини, на робочу візу, ну, але зазвичай це якимось вже кваліфікованим кадрам дається. Також можна відкрити Blue Card, якщо ти кваліфікований кадр, в тебе достатньо досвіду і ти знайшов собі роботу з немаленькою заробітною платою, точно не мінімалкою. Ось, але так, щоб по безвізу, не знаю, радять, приїжджай по безвізу, навіщо тобі джоб-центр. Були ще коментарі на рахунок джоб-центру, що не обов'язково сповіщати джоб-центр. На жаль, таку інформацію мені надав сам табір, який комунікує з джоб-центром напряму. Я не знаю, може колись і були інші правила, але наразі обов'язково. Були ще коментарі про те, що Німеччина тюрма, в Німеччині погано. Ви знаєте, друзі, кожному своє. Німеччина – це дійсно інша країна, зовсім інший менталітет, комусь він до душі, комусь він навпаки не дуже не подобається, якийсь більш холодний, більш стриманий. В нас країна така більш прогресивна, більш вогняна, ми більш комунікабельні, більш відкриті один до одного. Але кожному своє. Якщо ти їдеш сюди для якоїсь цілі, розумієш, що тут, в принципі, гарна економіка відносно. І якщо ти розумієш, чого ти хочеш, то можна розвиватися, вчити мову, виходити на роботу і знаходити себе. Я сподіваюся все ж таки, що більше, більшість українців повернеться додому, коли закінчиться повномасштабне вторгнення. Я сама дуже хочу додому, але наразі мені, я з дитиною, мені дуже страшно, не стільки за себе, скільки за дитину, бо я сама зі столиці нашої України, і там наразі, ну, дуже небезпечно. Звісно, існують місця, де набагато небезпечніше, чого жалітися вже, але мені здається, в принципі, в Україні зараз ніде не буває, ну, якось безпечно. Безпечним місце назвати ніде не можна. Ось тому і доводиться, знаєте, шукати якогось місця. Хто шукає е, більш на заході, комусь і Польща влаштовує. До речі, було питання там, де мене просили порівняти Німеччину з Польщею. Я обов'язково зніму окреме е, велике відео, там, де, в принципі, я вже можу чітко порівняти, поживши більше двох років і в Німеччині, і біля двох років у Польщі, я можу чітко сказати відмінності між цими країнами в менталітеті, в принципі, в організації, в цінах базово і суто свої суб'єктивні враження як людини, яка пожила і там, і там. Да, і окреме, окремий привіт моїм фанам, які розгорілися просто в коментарях на рахунок моєї зовнішності, на рахунок татуажу брів.
наколотих вареників. <laughs> Я не знаю, з чого така гіперувага від онлайн-тролів. Взагалі це люди з нарцисичними нахилами, і, в принципі, я, як майбутній психолог, розумію, що для цих людей хлібом не корми, вони вивільнюють свою негативну енергетику і отримують додаткову дозу дофаміну саме від витрачення часу на інших блогерів, на інші відео і коментарів якихось негативних, навіть просто вигаданих з нічого на, під відео. У мене свої губи, як ви можете зараз бачити, я спеціально не нафарбувала, не фарбувала їх контуром, щоб можна було чітко побачити, що це не вареники. Навпаки, мені <laughs> іноді здавалося, що в мене замалі губи. Ну, як бачите, в принципі, декому вони і варениками виглядають. Брови в мене взагалі суто свої, я їх інколи підмальовую трішки, але татуажу я не любила взагалі штучні оці татуажі і ніколи її таким не промишляла. Вії взагалі нарощувала років сім тому один раз і через тиждень зняла, мені не подобається, тому що в мене свої задовгі вії, доволі вони виглядають як на нарощені, тому ніколи не вважала за потрібне. Ну і нігті, так, к слову, у мене теж свої, а не на півметру, як писали там знизу. Тому хейт – це круто, хейт – це клас. Дякую, що підтримуєте цим мій канал своїм хейтом, в принципі, як негатив, так і позитив. Це все підтримка. Ось, ну, я рада, що ви додивилися до кінця. Всім дякую, залишайтеся зі мною, буде дуже багато цікавої інформації. Задавайте питання в коментарях, обов'язково всім буду відповідати. У мене ще є багато інформації, якою я могла би поділитися і комусь допомогти, що про Німеччину, що про Польщу. Ось, ну і всім, як завжди, здоров'я, радості і миру. До зустрічі!